Федоренко Ярослав, прошу.
Яна Дмитрівна, там є питання, стосується Дніпровського району. Мешканці цікавляться, є ремонтні роботи в кінотеатрі "Краків", вони там продовжуються декілька років. І було звернення стосовно того, що необхідно все ж таки зробити експертизу даху, і відповідь, що в цьому році експертиза буде проводитись і будуть перерозподілені кошти, і все ж таки знайдуться 200 тисяч для того, щоб зробити цю експертизу даху і все ж таки дізнатися, чи можна буде відкривати в такому стані, з таким дахом це приміщення, чи все ж таки потрібно переробити, знайти, хто там винний в питанні і чому там було невірно зроблено, і все ж таки переробити дах і не відкривати об'єкт, якщо є якийсь аварійний стан чи є якась потреба до доробки цього даху. Все ж таки цього року буде експертиза чи ні?
Яну Дмитрівну, прошу.
Так. Цей проект ми плануємо відкрити самим найближчим часом. Він є пусковим проектом. Також це гарний приклад перезавантаження концепції кінотеатру в багатофункціональний культурний центр. Усі роботи проходять згідно з графіку. Якщо там буде аварійна ситуація, ми не будемо відкривати його. Тому так, будуть проведені всі необхідні роботи, включаючи експертизу, і проект буде відкрито у найближчі місяці. Дякую.
Дякую. Колеги, ставлю на голосування.